Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Служба безпеки України спільно з Національною поліцією нейтралізувала міжнародну злочинну організацію «АллатРа», так звану секту. У результаті багатоетапної спецоперації у Києві та інших регіонах України заблоковано підривну діяльність понад 20 осередків цього угрупування, які діяли на користь спецслужб Росії. Під виглядом місіонерства учасники релігійної секти виправдовували збройну агресію Росії та публічно просували кремлівську ідею про створення Союзу слов'янських народів під керівництвом Москви. Боже, як же набридли ці ФСБшні структури, які знаходяться на території України. Це так ми розуміємо, що в полку УПЦ МП прибуло вже ось це утворення під назвою «АллатРа». І, напевно, там знаходилось раніше. Фігуранти організували чітку ієрархічну структуру та власні представництва в кожному обласному центрі нашої держави. Ці осередки «АллатРа» масово закликали місцевих жителів приєднуватися до секти та розповсюджувати ідеї Кремля. Знову ж таки, дуже схоже, що ми чули по діяльності УПЦ МП. Для пошуку однодумців та поширення проросійських поглядів фігуранти створили власний YouTube-канал, який налічує майже півмільйона користувачів. Також організатори «АллатРа» запустили мережу власних медіа та інтернет-ресурсів, телеграм-каналів та сторінок у соцмережі TikTok. Там вони публікували пропагандистські дописи та відео, просуваючи прокремлівські наративи через ідеї так званого благотворчого суспільства. Серед іншого, вони агітували за те, щоб російські окупанти здійснювали масовані ракетно-бомбові удари по цивільній інфраструктурі українських міст. У ході розслідування отримано беззаперечні докази вини керівництва та активних учасників «АллатРа». За даними слідства, лідери угрупування незаконно виїхали за кордон ще навесні 2022 року, використовуючи підроблені документи про зняття з військового обліку. Перебуваючи в одній із європейських країн, вони дистанційно продовжували керувати своєю злочинною організацією в Україні. Ініційована Службою безпеки експертиза підтвердила факти підривної діяльності «АллатРа» на користь країни-агресора. Крім того, встановлено, що за період свого існування проросійська секта створила власні філії на території Росії, Білорусі та ще декількох країн Європи, Центральної Азії та США. Маємо знову ж таки сподівання, що після цих матеріалів ці сектантські організації будуть закриті в країнах Європи, США. Ну, з приводу РФ, Білорусі та Центральної Азії тут є великі, знову ж таки, сумніви.
Під час обшуків в осередках секти та у помешканнях фігурантів на Київщині, а також у Дніпропетровській, Кіровоградській, Волинській, Сумській та Харківських областях виявлено комп'ютерну техніку, мобільні телефони, літературу, документи та інші докази незаконної діяльності. На підставі зібраних доказів керівництву та учасникам «АллатРа» готується повідомлення про підозру за такими статтями Кримінального кодексу. Частина 1, частина 2, стаття 111 – це державна зрада, стаття 255 – створення керівництва злочинною спільнотою або злочинною організацією, а також участь у ній. Стаття 436-1 – пропаганда комуністичного тоталітарного режиму. Ну і, звичайно, стаття 436-2 – виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників. Триває розслідування для встановлення всіх учасників злочинної організації та притягнення їх до відповідальності. Зловмисникам загрожує до 15 років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Ось таку інформацію у нас опублікувала прес-служба СБУ. Це ж потрібно знову ж таки розуміти, що скільки ще таких сектантських об'єднань існує на території України, і вони проводять ось таку підривну діяльність проти Росії. Тобто, знову ж таки, їх потрібно знаходити, людей притягувати до відповідальності, хто займається організацією цих сектантських утворень, а діяльність саму в юридичному плані потрібно ставити під заборону. Це те, про що ми говоримо в контексті УПЦ МП. Чому вона має бути заборонена на території України? Тому що УПЦ МП, що ця організація, вони проводять проросійську діяльність, яка шкодить національній безпеці нашій державі. І, відповідно, це потрібно робити максимально жорстко, так, в умовах чинного, знову ж таки, законодавства і в умовах тих реалій, в яких знаходиться українська держава. Усі ці сектантські, знову ж таки, об'єднання, вони мають бути заборонені, і їх діяльність, вона має знаходитись для того, щоб вони не продовжували обдурювати українських людей в контексті своєї якоїсь віри. Тому що я завжди говорив, що там ніяких вір, релігій немає. Вони під цими приводами намагаються вселяти у свідомість людей якісь ці проросійські, прокремлівські наративи. І результатами цієї роботи ми бачимо обстріли різних об'єктів, так, на території української держави, і причинами цих обстрілів є наведення на них, на ці об'єкти, які роблять люди, які приналежні до цих релігійних організацій. Або інші, знову ж таки, люди. В більшій мірі вони мають певну, знову ж таки, приналежність, так, або якось знайомляться з цією інформацією. Це така моя, так, точка зору з приводу того, чому потім ми бачимо такі новини і чому, в принципі, з цими релігійними, так званими релігійними організаціями потрібно боротися на державному рівні. Це загалом коротко, що хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!